Кліщі – це паразити, які живляться кров'ю людей і тварин. Активність кліщів розпочинається під час теплих сонячних днів травня-червня. Надалі їхня активність знижується, а другий менший пік активності припадає на кінець серпня, початок вересня. Кліщі зустрічаються в гаях, лісах, парках, на узбіччях доріг, біля річок. Улюбленими місцями проживання кліщів є густі зарості трави, закинуті стежки, низовини, яри. Та сьогодні кліщів можна зустріти навіть біля будинку, на клумбах і палісадниках у високій траві. Найчастіше кліщі прикріплюються до одягу людини, коли вона рухається, торкаючись гілок дерев, розсуваючи чагарники і травостій, або сідає на траву. Перша лінія захисту – одяг. Сорочка з довгими рукавами, закрита комірцем шия, головний убір, штани бажано заправляти в шкарпетки, закрите взуття. Уникайте високої трави, особливо після дощу. Кожні дві години оглядайте себе, дітей і тварин, аби вчасно виявити кліщів. Використовуйте спеціальні засоби, репеленти, вони бувають у формі спрею або мазі. Для дітей є спеціальні гіпоалергенні варіанти. Повернувшись додому після перебування на природі, обов'язково ретельно огляньте себе. Особливу увагу приділіть наступним ділянкам: лінія шкарпеток, підколінні впадини, нижня та верхня лінія білизни, комір сорочки, волосяний покрив на голові, шкіра голови, вуха. Що робити, якщо кліщ присмоктався? По-перше, звернутися до найближчого лікувального закладу для надання кваліфікованої медичної допомоги фахівцем. По-друге, за відсутності такої можливості видалення провести самостійно, не допускаючи пошкодження кліща. По-третє, після видалення місце присмоктування необхідно протерти антисептичним засобом. Що не можна робити при укусі кліща? По-перше, прикладати до місця укусу компреси, рідини, спирт, олію тощо. По-друге, припікати кліща. По-третє, тиснути кліща пальцями. По-четверте, брати кліща голими пальцями.
У будь-якому випадку після укусу кліща необхідно звернутися до лікаря для встановлення нагляду та призначення екстреної профілактики антибіотиками, а також самостійно слідкувати за своїм самопочуттям, перевіряти температуру, оглядати шкіру.